За кого мають люди Сина Чоловічого? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Христова Церква святкує пам'ять первоверховних апостолів Петра і Павла. Сьогоднішній уривок Євангелія відкриває нам перше свідчення віри апостола Петра в Ісуса Христа як Сина Божого. Сьогоднішнє питання, за кого мають люди Сина Чоловічого, Господь ставить і нам. Сьогодні я би хотів, щоб кожен з нас собі відповів, за кого я вважаю Сина Чоловічого? Хто для мене є Ісус Христос? Яке я маю до Нього ставлення? Чи я готовий, чи готова віддати своє життя за Христа, постояти за Нього, утвердити інших в вірі, в яку я вірю? Петро і Павло – це два апостоли, які мають дуже різні шляхи. Шляхи як навернення до Бога і шляхи як служіння Богові. Ми знаємо, що апостол Петро, він був перший, який був покликаний до апостольства. Апостол Петро, він був рибалкою. Він сидів на березі зі своїм братом Андрієм, займалися цим ремеслом, рибальством. І йде Ісус і каже: «Ідіть за мною». Що роблять апостоли? Все лишають, йдуть. Не питають Ісуса, куди, що нам за це буде, як ми лишимо те, що ми любимо робити. Петро і Андрій, перші апостоли, довірились Богові і отримали велике щастя і велике спасіння. Те, що мали можливість з ним ходити, Його пізнавати, Його любити, Йому служити.
В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус каже у відповідь апостолові Петрові: «Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Отож заявляю тобі, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають». Апостол Петро – це є перший єпископ Риму, перший папа Римський. І на ньому стоїть вся наша католицька церква. Бо він є та скеля тверда, скеля, яка непохитна. Ми знаємо, що апостол Петро був вбитий в Римі. Апостол Павло, ми про нього знаємо з книги «Діянь апостолів». Апостол Павло ніколи не бачив Ісуса Христа під час того, коли Він мав місійне завдання, так? Апостол Павло бачив Ісуса Воскреслого. Ми знаємо, що апостол Павло, він був юдеєм, він був дуже вченим, він переслідував християн. Більше того, в книзі «Діянь» є написано, що він стеріг одяг вбивць первомученика і архідіакона Стефана. Але одного дня, коли Павло подорожує до Дамаску, там його Господь зустрічає словами: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» І ми знаємо, що апостол Павло сліпне і в той момент навертається. Апостол Павло зрозумів, що переслідував самого живого Бога. Бачимо два різні навернення, два різні приклади, як кличе Господь. Господь може покликати: «Іди за мною», і ми встанемо і підемо. І Господь може покликати через такий інший промисел, промисел особистого дотику до людини, щоб людина прозріла, щоб людина побачила, щоб людина перемінилася. Апостола Павла називають апостолів народів. Ми знаємо, що він почав проповідувати про живого Бога всім поганам, з якими він був. Всі дуже дивувалися, як так чоловік, який переслідував християн, сьогодні захищає християн. Він вміє ділитися своєю вірою.
І пам'ять цих двох первоверховних апостолів має вселенське значення. І ми сьогодні святкуємо їхній день. Вони обидва загинули в Римі, і це є свято, свято міста Риму. Вони є покровителями цього міста. Тому сьогодні в цій літургії ми особливо молимось за Папу Франциска. Ми особливо молимось за всю римську владу, державну владу, щоб Господь дав їм сили, дав їм мудрості вміти керувати церквою і вміти керувати державою. Ми сьогодні в цій молитві також дякуємо всім італійцям, які вміли прийняти нас з початком війни, які вміли відкрити свої двері, які вміли відкрити своє серце, які вміли нас зрозуміти. Можливо, не всі, але більшість. Думаю, для нас великим знаком, і ви були свідками цим знаком, коли під час другого тижня початку війни в Україні приїхав на божественну літургію президент Італії. І ви його бачили, ви з ним спілкувалися, і це велика підтримка, що італійський народ в особі президента, першої особи в країні, є між нами. Тому ми сьогодні в цей день, день покровителів міста Риму, дякуємо і молимося за них, щоб Господь дав їм сили і витримки. Вчора на Великій Вечірній ми співали таку стихиру. Вшануймо великих світочів церкви Петра і Павла, бо ясніше від сонця засяяли вони на камені віри. Світлом проповіді вони вивели народи з темряві незнання. Обидва вони гідно прославляються. Петро на хресті був розіп'ятий і переселився на небо, до Христа, що дав йому ключі царства. Павла ж зарубали мечем, і так він переставився до Спаса. Обидва вони докоряють своєму народові, що він беззаконно підніс руки на самого ж Господа. Тому за їхніми молитвами, Христе Боже наш, присмири супротивників наших і утверди нашу віру, як чоловіколюбець. Тому сьогодні в нашій молитві благаємо первоверховних апостолів Петра і Павла, щоб вони присмирили супротивників наших і допомогли нам утверджувати в вірі інших, щоб ми своїм життям, своїм прикладом і своєю любов'ю були теж тими апостолами, які навертають людей до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!